Взуття зима-осінь, перший сорт, ціна два і дев'ять євро за кілограм, в лоті знаходиться вісімнадцять кілограм вісімсот грам. Ось такі у нас лоти. Ось такі джордани, кросовки, сорок третій розмір, гарні, тепленькі всередині. Наступна моделька, ось така жіноча моделька, великий розмір, всередині є утеплення, таке замшеве. Це є мікс взуття чоловічого, жіночого та мінімальний відсоток дитячого. Наступні ось такі шкіряні, теж жіночі, сорок першого розміру. Всередині теж є трішки утеплення, ось так вони виглядають. Наступне ось такі дитячі черевички, осінньо-зимові, двадцять п'ятий розмір на хлопчика. Наступна ось така моделька. Ось так вони виглядають, теж двадцять третій розмір, шкіряні на хлопчика. Наступна моделька. Ось такі класні шкіряні. Розмір у нас іде сорок другий, чоловіча моделька. Ще у нас попадаються ось такі жіночі, гарні, сороковий розмір, осінні. Наступна модель, знову ж таки жіноча, ось така моделька. Всередині теж має трішки утеплення, розмір, напевне, теж сороковий. Так, наступна модель ось така чоловіча, такі теж осінні черевики, шкіряні, розмір сорок шостий. Як бачите, розмірна сітка різна. Наступна моделька ось така. Ось такі черевички сорокового розміру, та й жіноча моделька. Осінні йдуть. Наступні. У нас попадається також ось така моделька. Теж всередині трішки утеплені. Жіноча модель, тридцять дев'ятий розмір. Наступне ось такі черевики. Бачите, високі чоботи, тобто тридцять дев'ятого розміру. Жіноча моделька. Ще у нас попадається ось така моделька жіноча. Ось так вони виглядають на каблучку, тридцять восьмий розмір.
Наступна ось така модель, теж високі такі чоботи, осінні. Комбіновані, бачите, ось тут розтягається на тридцять восьмий розмір. Ще бачимо ось таку модельку. Знову ж таки, комбіновані такі осінні черевички. Теж жіноча моделька, розмір тридцять дев'ятий. Наступна чоловіча. Ось так вони виглядають. Розмір не бачу. Ще бачимо ось такі жіночі замшеві. Ось така моделька, теж великий розмір. Теж, напевно, тридцять дев'ятий або сороковий. І ось така шкіряна моделька. Теж такі легенькі черевички. Розмір тридцять сьомий. Ось так вони виглядають. І ось така моделька остання в цьому лоті, теж жіноча. Розмір тридцять шостий, ось такі чоботи. Це є перший сорт взуття, зима-осінь. Ціна два і дев'ять євро за кілограм. Для замовлення такого лоту звертайтесь до наших менеджерів.